Доброго вам вечора! А сьогодні другий день нашого марафону, і ми продовжуємо з вами розбирати НМТ, яке нам виклало Міністерство освіти на своєму офіційному сайті. І зараз ми з вами будемо розбирати нашу другу частину Task 2, в якому ми маємо відповісти правильно на запитання, що стосовно того, що є у тексті. І тут ми говоримо про контекст, про те, що включено в цьому тексті, вам треба розуміти правильно, про що говорить вам текст. Зараз я виведу вам на екран, і ми будемо конкретно розбиратись, що, де і як краще за все зробити. Що ви робите в першу чергу? В першу чергу ви завжди читаєте завдання та варіанти відповіді. Давайте зробимо це зараз. What does the author mean by saying break the mold? A. Improve your eating habits. B. Change your overall timetable. C. Try new ways of doing ordinary tasks. І D. Find unusual ways of paying for studies. І тепер, знаючи весь цей контекст, ми рухаємось далі. Якщо ви не знаєте значення виразу break the mold, це не страшно. Зазвичай текст сам дає вам значення, в тому числі. Також треба відмітити собі, що зазвичай питання по тексту мають відповідь лише в одному абзаці. Кожне наступне питання конектиться з кожним наступним абзацом. Зазвичай це не завжди правда, але це одне питання на два абзаци або одне питання на один абзац. В основному це не правило, але так зазвичай буває. І зараз ми нарешті рухаємось вперед, точніше до верху нашого тексту, і читаємо його. A Tennessee teen is sure that others should break the mold after she was reported to earn a place at Yale University with an unusual essay about ordering pizza. І давайте розбиратись. Перший варіант – improve your eating habits. Тут це неправильна відповідь через те, що ми знаємо, що тут ніякої розмови про їжу не йде. Ми говоримо тільки про піцу, але в контексті нашого есе, яке воно відправило в університет. Також піца – це не дуже добра річ для того, щоб improve your eating habits. Давайте будемо чесні, звичка їсти таку висококалорійну їжу – це не improvement. <laughs> Да? Далі рухаємось вперед. B. Change your overall timetable. Знову ж таки, у нас немає ні слова timetable, немає ніяких його синонімів. Ми не можемо сказати, що це правильна відповідь. Банально тому, що нічого пов'язаного з timetable у нас не згадується тут. Рухаємось далі і C. Try new ways of doing ordinary tasks. Це може бути правильна відповідь, тому що там у нас було unusual, New ways співпадає, це синонім. Doing ordinary tasks, знову ж таки, unusual означає, що є якесь usual, звичайне, а є якесь незвичайне. І ordinary також синонім слову usual. Тобто спробувати нові шляхи для того, щоб вирішувати якісь звичайні завдання, це досить непоганий варіант в цьому випадку, але давайте подивимось далі. Ніколи не натискайте на відповідь, ніколи не обирайте відповідь до того, як ви переглянули всі варіанти. І останнє D – find unusual ways of paying for studies. Тут часто можна зробити помилку, тому що тут використовується прямо і конкретно те саме слово, яке використовується в тексті. Але це спроба вас спіймати на тому, що ви неуважно читаєте. Завжди, або практично завжди, коли текст дає вам варіант відповіді, який включає в себе ті слова, які є в тексті, це зазвичай вас намагаються спіймати <laughs> на те, що ви були неуважними. І давайте прочитаємо повністю Find unusual ways of paying for studies. Знову ж таки, у нас ніде там не згадується paying. Ми тут не говоримо про оплату, ми говоримо про те, щоб apply to university with an essay. Да? І тому наш оптимальний варіант – це C. Ми потім подивимося з вами, чи це було правильно, але я думаю, що так. Рухаємось далі і читаємо відповідь. Читаємо, <laughs> тобто, саме питання і відповідь на нього. How did John Schnatter thank Carolina for her tweet about Papa John's? He promised to treat her fellow students to pizza. He paid her for tweeting about Papa John's. He provided her with a scholarship for a year. І he offered her a lifelong discount on pizza. Ми дивимось одразу на другий абзац і читаємо його по косі. Тобто ви не переглядаєте, не перечитуєте його повністю. Для тих із вас, у кого досить високі навички англійської, це буде економією часу, тому що іспит не безкінечний і краще зекономити трошечки часу для тих завдань, які будуть складнішими потім. Але для тих із вас, які сумніваються в своїх навичках, я рекомендую все ж таки прочитати його повністю. Я же сконцентруюсь на останньому реченні, в якому я бачу і ім'я, яке мені потрібно, і всі перелічені бонуси, <laughs> які він їй запропонував. Papa John's founder John Schnatter offered her gift cards, a pizza party for her dorm, free pizza for a year and an internship. Супер, ми вже бачимо, що конкретно він їй запропонував, і тепер ми можемо повернутися до варіантів відповіді і переглянути, що дійсно там було, які у нас варіанти пропонуються. Перше, я думаю, досить схоже на правильну відповідь, тому що he promised to treat her fellow students to pizza, він запропонував її студентів інших Порадувати піцею. І у нас тут є фраза "A pizza party for her dorm". Dorm – це гуртожиток, так що досить ймовірно, що це правильна відповідь. Рухаємось далі. Знову ж таки, ніколи не відповідаємо одразу же, коли ми думаємо, що ми правильно все зрозуміли, тому що може бути більш likable варіант. І B. He paid for her tweeting about Papa John's. Це неправильна відповідь, тому що там ніде не згадуються ніякі гроші, згадуються тільки подарункові картки, знижки. Тобто не знижки, вибачте, згадується, що він їй дає free pizza, але ніде не кажеться про те, що він їй заплатив. Знову ж таки, це можна переглянути, якщо ви мені не вірите. Offered her gift cards, pizza party, free pizza for a year and an internship. Знову ж таки, ніяких грошей не фігурує. Далі, he provided her with a scholarship for a year. Тут дуже легко було би заплутатись, тому що, бачите, є scholarship, є internship тут. Але для тих із вас, хто не може побачити різницю з першого разу або не знаєте якесь слово, так буває. Іноді ми не знаємо якесь, як це можна сказати, якщо ми не знаємо якесь слово, якийсь вираз, ми намагаємось його просто зрівняти, зрозуміти, що це <laughs> різні якісь речі. Scholarship, понятно, scholar – це студент, ship – це payment, определенный scholarship, а там internship – це різні слова. Тому це неправильна відповідь, і сподіваюсь, вам було зрозуміло, тому що я трошечки заплутала в словах, це абсолютно окей. Далі D. He offered her a lifelong discount on pizza. На жаль, ні, він їй запропонував тільки free pizza for a year. Про те, щоб все життя їй давати якусь знижку, там ніякої мови не було. Що ж, тоді, я думаю, правильною відповіддю, всі ми погодимось, буде A. Рухаємо далі. І наше наступне запитання. Why did Carolina choose ordering pizza as a subject for her essay? To impress her friends, to express her true feelings, to promote Papa John's, to amuse her Twitter followers. Супер, ми це прочитали, і тепер ми дивимося на наступний абзац. Зазвичай там знаходиться відповідь. The 18-year-old, who will be the first in her family to go to college, was tasked with writing about something that she loves to do. Williams said she really loves ordering pizza. "Having these warm cardboard boxes at my front door is second nature to me. When I was a child, it made me feel grown up. I will always love ordering pizza because of the way eight slices of something so ordinary are able to evoke feelings of independence, comfort and joy." A portion of her essay reads. Якщо вам не до кінця зрозуміло, ну, абзац тут не дуже багато про що говорить, ви можете почитати трошки далі. I got the idea on my own and did not really tell anyone about it, she said. When my friends found out about it all, They thought it was very funny. І тепер ми дивимось. To impress her friends тут неправильний варіант, тому що нам каже сама дівчинка, коли у неї питають, що вона їм розповіла тільки пізніше. Тобто вона не планувала з самого початку їм про це говорити. Це просто була її ідея. Окей, рухаємось далі. To express her true feelings. Тут може бути, знову ж таки, тому що там їй дали task with writing about something that she loves to do. Те, що вона любить робити, це true feelings, які у неї є. Тобто це у нас ймовірна гарна відповідь, рухаємось далі. To promote Papa John's, знову ж таки, не факт, що правильний варіант. Я взагалі вважаю, що це найбільш безглуздий варіант у цій підборці, тому що тут ніде не згадується Папа Джонс, і я не думаю, що одній з найбільших піцерій в Америці потрібен промоушен від якоїсь <laughs> випускниці школи, так? Звучить трошки безглуздо. Ми рухаємось далі. To amuse her Twitter followers також не варіант, тому що там сказано трошечки вище, що вона написала цей твіт, коли вона вже вступила в університет. Тобто ну, немає такої ймовірності, що вона це спеціально все продумала так наперед, щоб потім нашому Джону, який вигадав цю Папа Джо, змусити його дати їй якусь знижку. Це <laughs> занадто довга схема, і не факт, що до нього би дійшло. Так що, в принципі, найбільш ймовірний варіант – це B, і ми його обираємо і рухаємось далі. Дев'яте. І ми читаємо знову правильно, <laughs> для правильні відповіді та наше питання. Which of the following was not mentioned about Carolina's application? Her school performance, her community service, her job experience, her written composition. Ми знову ж таки дивимось уважно на це not, воно спеціально вам виділено для того, щоб ви його не пропустили. Тобто не забувайте, що нам треба зрозуміти, що не було згадано в її application і в університет. І тепер ми рухаємось вперед, і ми намагаємось знайти слово application або щось, що могло би бути в application. I got the idea, ta-da-da. Her inspection officer apparently did too. In a letter shared with the team, the officer said that she laughed so hard while reading it. I want you to know that every part of your application was special for our process, and we all pleased to be able to offer you a place at Yale. The officer's manager reads, of course, it wasn't just Williams' creative essay that brought her this desirable place among the 2,272 students accepted by Yale this year, making a very small 6.9% acceptance rate. Her application contained all the right ingredients, including high grades, volunteer work, as well as membership within English Honor Society і інші.
І тут ми звертаємо увагу на оце от останнє речення. Her application contained all the right ingredients, high grades, volunteer work, well membership. Окей, тут ми намагаємось знайти перефразовані оці от конкретні фрази. Her school performance і те, як вона показувала себе в школі. Тут ми говоримо про наші оцінки, це неправильна відповідь. Далі, her community service. Ми бачимо мільйон всіляких організацій: English Honor Society, National Honor Society, Model UN and Youth in Government, і це дуже багато, це community service все. Тобто це все благодійні організації для того, щоб показати, що вона займається соціальною роботою в тому числі. Нам це не підходить. Her job experience – це правильна відповідь тут, тому що цього ніде не сказано. Вона взагалі не говорить про роботу, вона говорить про memberships, volunteering work. І останнє, her written composition, нам вище кажеться, що її есе було настільки неймовірним, що вона пройшла всюди. Так що це не має сенсу, якщо ми оберемо цей варіант, якщо що не було вказано. І того ми обираємо C і рухаємось далі. Десяте і останнє, що ми тут маємо, читаємо питання. What influenced Carolina's choice of Auburn University? Ми рухаємось і намагаємось знайти Auburn University. І воно буквально знаходиться в наступному абзаці, як я і казала. Facilities, curriculum, prestige, location. Знову ж таки, ми бачимо, but just as she had many choices on what to write about, she also had choices other than Yale. In the end, she chose Auburn University instead. One big reason she shared is that the Alabama school is much closer to home. І ми дивимось. Ми однозначно тут ніде не бачимо curriculum, це у нас розклад, тут ніде про нього не говориться. Тобто вона його обирала не через розклад занять. Далі престиж, ми, для тих, хто не знає, Ivy League Universities, в тому числі Yale, вони є найбільш престижними університетами в світі та в Америці. І якщо вона обирає один з університетів, який не підпадає під ці категорії, він менш престижний. Так що C – це також у нас неправильна відповідь. Facilities, тут ніде не говориться про facilities, тобто ми нічого не знаємо про те, чи є у них висококласні лабораторії, ми нічого не знаємо про кількість гуртожитків у них і так далі. Тут нічого про це не говориться. Ми говоримо конкретно про location. Alabama School is much closer to home. І ми відповіли. Зараз ми повертаємось на 10 і перевіряємо наші відповіді. Давайте глянемо. І так, шосте, правильно, абсолютно. В принципі, ми з вами вже пояснили на одному, чому так. І ми бачимо, що всі наші 5 питань ми зробили правильно. За 10 хвилиночок ми його розібрали. Якщо у вас є якісь питання, знову ж таки, пишіть нам в коментарі, ми готові відповідати на них і давати вам якісь поради. І дуже дякую, що подивились, бажаю вам гарного вечора і чудового робочого тижня. Зустрінемось з вами завтра тут з наступною частинкою нашого іспиту. Дякую!